Не йду, а пливу до вас е, тихіше з таким запитанням. От йдуть дощі. У нас, наприклад, вже тиждень. Чи випускаєте ви ваших курей на вигул в таку дощову погоду? Я випускаю, бо думаю, що, сидячи в закритому курнику, я просто туди потім не зайду. Тому я залишаю їм відкриті дверцята, а там же вони як самі собі хочуть. Кому де треба бути, самі вирішать. Хто на вулиці, хто хоче піти у курник. Але тоді виникає друге запитання: а якщо вони бігають туди-сюди, вони ж там зроблять болото? Отут я хочу. Дивись на нього. Отут я хочу показати вам, щоб такого не було, що треба робити. Придбала осушувач, який називається Мікадес. Він взагалі сто відсотків безпечний, на основі мінералів, має потужне поглинання вологи. Ви посипали, залишили, буквально через пару хвилин вже підстилка суха. Він вже всю вологу забрав на себе. Також він підходить для тих, хто робить глибоку підстилку. Слой засипали мікадезом, поклали свіжу підстилку. Слой засипали мікадезом, поклали свіжу підстилку. Він там всю свою роботу зробить. І, до речі, е, оцей осушувач, його я використовую для птиці, бо в мене більше нема нікого, але його активно використовують і для свиней, і для корів, і для кіз. До речі, ним навіть можна обробляти новонароджених поросят, бо він має таку, як теплий ефект, зігріваючий ефект. Але тут я вам скажу саме за курей. Якщо ви позбавляєте своїх курей такого щастя, як попорпатися в болоті в дощову погоду, не треба перейматися, спокійно їх випускайте, а осушувач підстилки зробить всю роботу за вас.